Друзі, всім привіт! На вулиці вже пізній вечір. Юра, привіт!
Всім привіт.
Ми тут їздили по справах і, чесно кажучи, я вже трішечки зголодніла. Тому зараз швидесенько заїдемо в маркет. Я дуже хочу круасана з шоколадом. Ми його так хочемо, що я просто не можу вам передати.
Ну, ми це дуже голосно сказано. Ми. Я не дуже хочу. Я б з'їв би що-небудь з м'ясного.
Ну, ми, я маю на увазі з малюком.
А, все, питань немає.
То ми зараз швидесенько забіжимо в маркет, купимо продукти, ну і далі поїдемо, мабуть, уже додому, тому що на вулиці вже пізній-пізній вечір. На годиннику дев'ятнадцята п'ятдесят п'ять. Мабуть, ще так пізно ми не починали ніколи знімати наш влог, але все буває вперше. Поїхали! Нарешті приїхали до магазинчика.
Я довольна така.
Зараз буду брати круасанчик з шоколадом. Я його так хочу. Тобі щось купити, чи ти з нами підеш?
Ні, я вже вдома поїм, я посиджу в машині, почекаю вас.
Ну ок. Тоді ми швиденько за круасаном і повертаємось.
Тільки давайте швиденько.
Ну, швиденько, швиденько. Ми вміємо швиденько.
Все, давайте. Біжіть.
Як ви бачите, я навіть візочка не брала. Зараз швидесенько купую круасанчик з шоколадиком. І повертаємося до Юрія. Будемо їхати додому, тому що день сьогодні був дуже насичений. До речі, ми сьогодні замовили дуже багато цікавенького для нашого малюка. Зараз тільки одним оком гляну на памперси. І їдемо далі. Так, що тут, що тут? Немає таких, як я хочу купувати. В принципі, є, але маленька упаковочка. Ну ок, пішли за круасаном. Гранат нам потрібно їсти, тому візьму ще гранатовий сочок. І тепер треба шукати круасанчики. Де вони тут продаються, чесно кажучи, щось вже і забула. Ходімо. Так. Я зайшла у відділ з солодощами. Просто погляну щось. Купувати не буду, тільки погляну. М-м, як тут багато всяких смаколиків. Я, мабуть, візьму ще ось таку коробочку печива. Ми його дуже обожнюємо. Так, мені вже щось важкувато носити все це. І знімати тепер стає незручно. Мені здається, що все-таки візочок мені не завадив би, тому що я ще хочу купити вафлі. Беремо. Так. О, візочок. Погляньте, це спеціально для нас залишили візочок. Те, що треба. Пакуємося. Ну все, зовсім інша справа. На руки легше. Тепер можна ще щось пообирати. Так, давайте візьму, ще просто візьму тільки своє улюблене печиво. Ось це. Із вишнею.
І все. Їдемо за круасанами. Ой, ну в цей відділ взагалі не потрібно було мені заїжджати, тому що я зараз не стримаюся і знову наберу всяких смаколиків. Так, давайте візьмемо ось такий боб манго, ми його просто обожнюємо. І візьмемо яблуко малина. Все, більше точно нічого купувати не буду. Ну, ще халву і все. Є ванільна моя улюблена, треба взяти. Є з арахісом. Все, більше нічого брати не буду. Да? Поки що нічого. Ходімо за круасанами. Але ж ну реально, ну так хочеться солоденького, я просто не можу вам передати. До речі, у нас закінчився маршмеллоу, я останнім часом е, часто роблю какао. Ну, візьму ще ось таку велику упаковочку маршмеллоу, все. І ще декілька шоколадок. О, а це взагалі топчик. Я раніше тут такого не бачила. Погляньте, батончик з фундуком потрібно взяти обов'язково. І з кешю, кешю, це взагалі моя любов. Так, беремо ось таких два батончика. А ще, друзі, останнім часом мені дуже подобаються цукерки, схожі на пташине молоко. Їх тут аж два види. Є ось такі з ваніллю і є ось такий пломбір. Давайте візьмемо пломбір. Чи ваніль? Не знаю, хочу і ті, і ті. Мене Юра приб'є, але я беру обидві коробочки. Блін, я постійно хочу солодкого. Я не знаю, як себе перебороти, але ми з малюком солодощі просто обожнюємо. А ще я побачила тут прикольні вафельні трубочки. Погляньте, які класні, зі смаком фундука і какао. Так, потрібно взяти. Беремо. Все, беру ще одну шоколадку і точно більше нічого купувати не буду. Беремо ось таку шоколадочку із горішками. Я тут помітила свої улюблені цукерочки. Є велика коробочка і є ось така маленька. Ні, давайте візьмемо одразу велику. Так, тепер точно їдемо за круасаном. Більше нічого купувати не буду, мабуть. Але вже як я в такому великому магазині, ну можна ще щось купити. Не знаю, правда, що. Мені постійно хочеться тільки солоденького. Так, під'їжджаємо до круасанчиків. Сподіваюся, що шоколадом круасани є. А ну, давайте будемо шукати. Так, тут хлібчики різні, гріночки. О, можна взяти лаваш на сніданок. Приготую смачний сніданочок. Беремо ось такий лавашик. Оце я зайшла тільки за одним круасаном, називається. Капець, Юра мене, мабуть, приб'є. Але, друзі, я тут побачила пахлаву і просто не можу втриматися. Давайте візьмемо ще ось таку коробочку пахлави. Ну, вона ж маленька. А от що стосується круасанів, то я їх тут просто-напросто не бачу. Пасочки вже продають. Макаронси.
Так, давайте візьмемо хоча б маленьку якусь коробочку, але їх потрібно купити, тому що ми їх також дуже любимо, а маленької немає, тому доведеться купувати ось таку велику. Облом, круасанів ніде немає, але є смачні тортики. Вафлі такі я і дома можу приготувати. А ось цей десертик тірамісу мені навіть дуже до вподоби. Погляньте, як апетитно виглядає. Так, давайте візьмемо ще ось такий невеличкий тортик. Буде компенсація замість круасана з шоколадом. Я тут що подумала, щоб Юра мене сильно не сварив, що я набрала солодощів. Візьму йому ось таку ковбаску. Він її дуже любить. Ням-нямка. Ну і обов'язково потрібно взяти сир. Без сиру взагалі нікуди. Візьмемо ось таку коробочку фети. І давайте візьмемо маскарпоне. Можливо, я щось приготую смачненьке. Побачимо. Я ще той сироїд, все, що пов'язане з молочкою, я просто обожнюю. Беремо. Але на цьому мої покупки ніяк не закінчуються. Беремо кисломолочний сир, беремо ще ось такий сирочок і візьмемо ще відеречко сметанки, хочу приготувати смачний тортик. Так, ще потрібно взяти йогурти на сніданок. Давайте візьмемо ось такий вишня брусника. Ніколи, до речі, такого не брали. Спробуємо. І я ще хочу якогось персика чи полуниці. Ось є полуниця і персик. Отлично. Давайте візьмемо персик диня. Ми просто обожнюємо ось цей сирочок брі. Тому беремо ось такий величезний кружочок. Я думаю, Юра цьому сирові точно зрадіє. І візьму ще дві пачечки моцарели.
Так, ну що, пройшло сорок хвилин, нема ні Іни, ні круасана. Я думаю, що треба йти шукати, тому що вони там до ранку будуть ходити. Ходімо.
Так, ну що, заїхала в останній відділ. Зараз купимо молочко, кефірчик. Чи кефір не брати? Наверно, візьму тільки молоко. Я думаю, нам буде досить.
Привіт, молодіж. Ну реально, мала, скільки вас можна чекати?
Привіт!
сорок хвилин, сорок хвилин.
Ну, ми просто зайшли в магазин, поки...
Це ти за круасанчиком так зайшла?
До речі, круасана немає. Я змушена була купити решту.
Та ти покажи от людям, що ти, що ти тут за круасанчиком зайшла, подивіться.
Ну, тут, ну, тут не так і багато всього, ну, все те, що ми любимо.
Ну, ну, мене більше цікавить, де круасан.
Нема круасана, не шукай.
В смислі немає?
Ну, мабуть, розібрали, я що можу зробити? Немає круасанів.
Ну ви реально на приколі, ну і у вас апетит, чесно кажучи. Круасанчика вони захотіли.
Ну, я ж зараз їм за двох, подивися, ми тут і цукерочки взяли, і молочку, і ковбаску, лавашик. До речі, купили твою улюблену ковбасу. Завтра на сніданочок буде.
Ну, нічого собі. Ну добре тоді. За, за добре, за добре.
Ок, сирочок взяли.
Бачу, рибку купили, але такий асортимент, звичайно.
До речі, да, рибку не показувала, рибку теж взяла.
Рибка.
Ось така червоненька рибка в нас тут.
О, я так розумію, це буде уха, да?
Да, ти приготуєш?
Звичайно.
М.
Без проблем.
Ну, в принципі, це таке, що можна брати.
Ну, ну, я обрала майже все те, що нам потрібно. Ну, трошки забагато солодощів, як завжди, але
Угу. Слухай, ми говорили зранку сьогодні за морозиво. Ти не хочеш морозиво?
хочу.
Ну, поїхали?
Поїхали.
Поїхали.
Вибір морозива, звичайно, величезний. До речі, літом не їла стільки морозива, як зимою. Ну що, ти щось обрав?
Так.
Давай, показуй нам.
Що, візьмемо так, ось таке, да?
Шоколадне.
Шоколадне.
Так, окей. І давай ще біленьке, да?
І біленьке, да?
О, супер.
Це тільки вам?
Е, ні, ми, ми поділимося. Одне тобі, одне нам.
То може давай два вам візьмемо.
Ні. А тобі ще якесь інше?
Точно? Ну да, мені ще якось можна.
Ну, давай.
Ось тут давай отаке візьмемо, ні?
О, супер. Нам таке теж подобається.
Ну що?
Все, отлично. Ну, що сказати, ми вже в машині. Е, Ну, без круасанів, звичайно, але продукти купили, і це вже радує. Юра трішки злий чи ні?
Ну я трішки злий, тому що я голодний, чесно кажучи, дуже хочу їсти.
Ну, ми купили багато смачненького, тому, друзі, ми їдемо додому, будемо вечеряти, кажемо всім па-па і
Я, я скажу так, друзі, ні, ніколи не їдьте в магазин або в маркет голодними.
голодні.
Це катастрофа, це дуже велика затрата, чесно кажучи.
Так.
Тому
Мав бути тільки круасан з шоколадом. Ну, нічого, ми купили все те, майже все те, що нам потрібно. І хочу сказати, що не пропускайте наступні відео, тому що у нас там будуть дуже-дуже цікаві, круті розпаковочки, класні покупочки для нашої дитинки. Всім пока і гарного вечора. Па-па!
пока-пока.